З вами «Бунт у бібліотеці», канал, де книги стають не просто порадами, а справжніми інструментами змін у нашому з вами житті. І сьогодні особливий випуск. Книга, яку я раджу усім, хто хоч раз запитував себе, як вижити у світі хаосу, невизначеності, криз та випадковостей? Як не просто не ламатись, а ставати сильнішими після ударів? Це антикрихкість Насіма Ніколаса Талеба. І вже за традицією я розкрию шість ідей цієї книги без спойлерів, але й сенсами, які залишаться з вами надовго. А наприкінці я розповім, як можна виграти цю книгу, тож залишайтесь до фіналу. Насім Ніколас Талеб народився і виріс у Лівані. Він особисто переживав громадянську війну в Лівані, яка тривала з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий роки, і ця війна була однією з найкривавіших і найскладніших у сучасній історії Близького Сходу. Саме досвід життя в умовах постійної небезпеки, хаосу, руйнування і невизначеності глибоко вплинув на світогляд Талеба. Саме звідси його особливе ставлення до випадковості, стресу, нестабільності та ідей антикрихкості. Ми живемо у світі, де майбутнє ніхто не може передбачити, але можна навчитися з цього вигравати. Талеб не раз згадує цей період у своїх книжках, як і те, як хаос і невизначеність можуть бути не тільки руйнівними, а й джерелом сили та нових можливостей. Він фінансист, математик, філософ і справжній мисливець на чорних лебедів, якщо ви розумієте, про що я. Він вчився у Франції та С Ш А, будував кар'єру на Уолл-стріт і паралельно досліджував усе, що стосується випадковості та хаосу. Його книги стали культовими, такі як «Чорний лебідь», про неї я раніше вам натякав, та «Антикрихкість». І якщо вам цікаві історії життя таких авторів, як Насім Талеб, і ви хочете дізнатися більше про їхній шлях, запрошую у мій телеграм-канал. Там я записую аудіоподкасти про письменників та авторів книг. Коротко, цікаво і, головне, надихаюче. Посилання ви знайдете в описі під цим відео, підписуйтеся і слухайте у будь-який зручний для вас час. А ми переходимо до шести висновків. Перший з них – антикрихкість – це не стійкість, а здатність ставати сильнішими під ударами. Деякі речі отримують вигоду від потрясінь. Вони ростуть і міцнішають від хаосу, невизначеності, стресу, ризику, любові до пригод. Антикрихкість – це більше, ніж стійкість чи пружність. Стійкий витримує удари, антикрихкий покращується від них. Уявіть собі три предмети – склянку, гумову кульку і якийсь, давайте візьмемо магічний кристал. Склянка крихка. Достатньо одного удару, і вона розсипається на уламки. Кулька стійка. Натиснеш, вона пружинить, але залишається такою, як була.
А кристал, який він? Йому чим більше ударів, тим дужчим він стає. В ньому народжується нова сила, новий відтінок, нова краса. Це і є антикрихкість. Талеб перевертає звичайний погляд на виживання. У світі, де всі навчають бути міцним чи стійким, він пропонує іншу модель. Справжня сила – це здатність не просто триматися під натиском обставин, а виростати з кожного стресу. Він пише про те, що антикрихкість – це коли ти не просиш, щоб буря минула, а вчишся ловити вітер вітрилом і рости крізь шторм. Не шукай захисту від життя, шукай можливість стати кращим після випробування. І чесно зізнаюся, мої найсильніші трансформації, найяскравіші прориви завжди приходили після того, як життя ламало. Особливо для мене згадується кінець двадцять першого, початок двадцять другого років. Це момент, коли хочеться сховатися, змінити маршрут, втекти від цього хаосу. Але саме в ці моменти з'являються нові сенси, несподівані ресурси і навіть новий я. Антикрихкість для мене – це не про силу кулака чи вміння терпіти, а про внутрішній дозвіл рости навіть на уламках, як трава пробивається крізь асфальт. Ви колись задавали собі питання? Дійсно, асфальт і там росте трава. Скільки їй потрібно сили, скільки їй потрібно часу, наполегливості, щоб пробитися через ось цю суміш, яка затверділа. Кожен наш провал, кожен хаос – це не кінець, це точка росту. І той, хто навчився не боятися ударів, а приймати їх як урок, стає непереможним у найнепередбачуванішому світі. Другий висновок. Невизначеність – це твій друг, а не ворог. Життя – це складність, випадковість, невизначеність. Наші помилки – найкращі вчителі. Насім Талеб безжально руйнує один з найбільших міфів нашого часу – міф про стабільність. Про те, що у світі є якісь гарантії та сценарії успіху. Ми звикли чути що? Плануй на п'ять років вперед. Тримай все під контролем. Головне – це стабільність. Але світ довкола – це не швейцарський годинник. Це скоріше океан, де хвиля може змінити курс у будь-яку мить. Справжня сила людини не у вмінні все передбачати, а у здатності знайти себе у невідомому, жити в цьому ритмі хаосу. Боятися змін – все одно, що намагатися втримати воду в долонях. Але якщо не боротись, а дозволити собі плисти за течією, помічати течії, спробувати різні шляхи, саме тут якраз і народжується справжнє зростання. Світ ніколи не був і не буде повністю передбачуваним. Хто боїться невідомого, завжди в напрузі. А хто ж приймає невизначеність, відкриває простір для нових можливостей. У мене був в житті такий період не один раз, коли кожна зміна викликала стрес. Ну, хотілося застрахувати всі рішення, передбачити кожну дрібницю, уникати ризиків.
І що більше контролював, то більше тримався на місці. Розвитку нуль. Одного разу просто я втомився боятись. Я дозволив собі зробити крок у невідоме. Я його називаю стрибок віри. І раптом відкрив новий рівень. Знаєте який? Новий рівень свободи. Я став сприймати зміни не як кінець стабільності, а як поле для експериментів, нових ідей, гнучкості. Відтоді хаос перестав мене лякати. Навпаки, у ньому я почав бачити потенціал, а помилки – це для мене найкращі вчителі. Я щиро не розумію людей, в моєму оточенні такі були, які цураються і соромляться своїх помилок. Я серйозно вам говорю, такого не було. Та що ти згадуєш? Я завжди все роблю правильно. Для мене мої помилки – це абсолютний показник того, куди не потрібно рухатись далі. Як ми можемо визначити, запускати цей проєкт, робити якусь дію, не знаю, запускати бізнес, змінювати роботу з однієї на іншу, з гіршої на кращу. Та? Риба шукає де глибше, людина де краще. Нам потрібен тест. Ми пробуємо один раз, друга спроба, третя спроба. Якщо тут червоне, помилка, ми наступний раз не будемо так діяти. Ми наступний раз поділимося цією інформацією з близькими нам людьми, друзями, партнерами по бізнесу, працівниками, роботодавцями, там, неважливо. Ми говоримо, ні-ні, сюди не йди, тут червоне. А сюди можна. Як я інакше, не допускаючи помилок, не надаючи їм цінності, зможу розвиватись? Я щиро цього не розумію. Змінюється світ, змінюємося ми. І саме це робить життя по-справжньому цікавим. Висновок три. Маленькі дози стресу – це як вакцина для життя. Все живе потребує стресу. Без стресу – деградація, в'янення, смерть. Це для мене абсолютно геніальна фраза, абсолютно геніальна метафора. Вакцина для життя. У природі немає комфорту без наслідків. Людина, яку обгорнули м'якою ковдрою стабільності, захистили від будь-яких ризиків, критики, невдач, не стає сильнішою. Вона як м'яз без руху, з часом слабшає. Вона перестає бути готовою до викликів, до самого життя. Автор порівнює нас з системами, які лише на перший погляд хочуть уникнути потрясінь. Тому що насправді все живе, і люди в тому числі, і організації якісь, і ідеї розвиваються не завдяки спокою, а завдяки дрібним шрамам. Короткий стрес як вакцина. Він не вбиває, він налаштовує систему на зростання. Він учить нас реагувати, адаптуватися, витримувати більше. Те, що не руйнує тебе, тренує. Якщо робити це дозовано, обережно, ти стаєш сильнішим з кожною невдачею.
І дійсно у своїх проектах я бачив це на власні очі. Найбільші прориви відбувалися не тоді, коли все було стабільно, а коли я дозволяв собі вийти за межі комфорту, запустити щось нове, не маючи сто відсотків гарантій, написати текст, знаючи, що він може не зайти, зняти відео, яке може так само не знайти свою аудиторію, вийти на камеру з чимось дуже особистим. І кожен з цих моментів був і залишається маленьким стресом для мене. Але саме вони, невеликі перемоги, а ось ці щоденні виклики, вони якраз і формують мою впевненість. Тому що головне не уникнути поразок, а навчитися працювати з ними, як з матеріалом для зростання. Антикрихкість – це не про те, щоб ніколи не помилятись. Це про те, щоб не боятися маленьких поразок і вміти перетворювати їх на силу. Четвертий висновок. Скинь ілюзію контролю. Найкраще народжується спонтанно. Краща стратегія – не планувати майбутнє, а бути готовим до несподіваного. Ми виросли в суспільстві, яке обожнює контроль, і повірте мені, немає різниці, в якій країні ми народились і в якій ми зростали. Ще з дитинства нам повторюють: складай плани, пиши списки, не ризикуй, не дозволяй собі оступитись. А з кожного боку зараз звучать поради: передбачай майбутнє, не знаю, знай наперед, чого хочеш. Але світ за Талебом – це не шахівниця з чіткими ходами. Це швидше лабіринт, який будується прямо під нашими з вами ногами. Справжня сила не у тому, щоб зацементувати свій шлях і трястися над кожним відхиленням, а у тому, щоб навчитися довіряти непередбачуваному, бути готовим не до того, що ти мріяв, а до того, чого навіть не міг уявити. В мене є особисто такий тост, ну як тост, я вже десять років не вживаю алкоголь, але давайте так, і в мене є фраза, яку я проговорюю кожного разу, коли вітаю своїх рідних та близьких з днем народження. В мене їх є дві, я ніколи не говорю, чомусь в мене так з дитинства закарбувалося в пам'яті, коли казали на дні народження «залишайся таким, як ти є». Ні, змінюйся. Не залишайся, навпаки, не залишайся таким, який ти є. Змінюйся, покращуйся, розвивайся, завжди рости. А другий, друга фраза привітання, вона звучить наступним чином. І щоб збувалося в тебе все, про що ти мрієш, і досягав ти цілей тих, яких ти перед собою ставиш. Але знаєш як? Так, щоб коли це станеться, воно сталося в такому обсязі, про який ти навіть не мріяв. Ти навіть не міг подумати собі поставити таку ціль. А воно ось так в тебе збулося. Не можу сказати, що в мене це з'явилося прямо після прочитання е, книги «Антикрихкість», але ось настільки співзвучні в нас з автором думки. Не потрібно контролювати хвилю, потрібно навчитися ловити її, як серфери це роблять. Тоді вітер стане нашим з вами союзником. Антикрихкість – це вміння перетворювати несподіване не на загрозу, а на простір для гри.
Це про те, щоб бачити у хаосі не руйнацію, а новий шанс. Знаєте, друзі, яка цифра на моєму каналі змінилася завдяки вам? Цифра глядачів, так. Раніше, пригадуєте, сімдесят п'ять відсотків глядачів дивилися відео та не підписувались на канал. А зараз ця цифра складає всього-навсього сорок шість відсотків. Щиро вам дякую за підтримку. А хто ще не підписаний, підпишіться, будь ласка, підтримуйте розвиток українського Ютубу. Дякую. Ну а я переходжу до п'ятого висновку. Принцип Барбел. Збалансуй безпеку і ризик. Антикрихкий не уникає ризику, він грамотно ним управляє. У цій книзі автор наводить просту, але революційну метафору – принцип штанги – Barbell Strategy. Давайте уявимо з вами, з одного боку штанги велика вага, яку ви не піднімаєте, а тримаєте для балансу. А з іншого легка, якою можна тренуватись, експериментувати, робити сміливі випади. Суть в тому, щоб не ставити все на одну карту. Талеб закликає, одна частина твого життя має бути максимально безпечною і захищеною від катастроф. Це твоя подушка, твій тил, стабільний дохід, основна команда, здоров'я, звички. Друга – це простір для експериментів, ризиків, навіть сміливих авантюр, якісь нові проєкти, хобі, спонтанні ідеї, вкладення, які можуть злетіти, вистрілити. Витрачай мінімум енергії на захист бази, а все, що залишиться, на пошук нового. Коли світ ламається, ти не падаєш із обриву. Коли з'являється шанс, ти готовий його взяти. Колись, коли я був молодим, <laughs> я був максималістом. Я з головою кидався у кожен проєкт, якусь нову ідею, бізнес чи інвестицію. Як наслідок траплялись і гучні провали, і обнулення. Але з часом я зрозумів, що той, хто все ставить на одне, часто все і втрачає. Тому зараз я залишаю частину сил, часу і ресурсу для стабільного фундаменту. Це сім'я, здоров'я, перевірена діяльність. І окремо завжди є місце для спортивного ризику, нових каналів, неочікуваних форматів, експериментів з контентом. Саме такий баланс дозволяє не боятися втрат і при цьому бути у грі наповну. Шостий висновок. Антикрихкість – це про практику, а не теорію. Справжнє знання – це не те, що можна пояснити словами. Це те, що витримало хаос. Виявляється, друзі, що Насім Талеб не пише книжку-інструкцію, яку можна закинути на полицю. Він наполягає, що антикрихкість не вивчається з теорії. Вона народжується в реальних експериментах, у житті, яке не завжди слухає наші з вами плани. У цій книжці не сухі формули, а живі історії, спостереження і кейси з різних сфер, від фінансів до біології, від бізнесу до людських стосунків. Тут Талеб ставить кожного читача перед вибором. Хочеш дізнатися, чого ти вартий? Не чекай ідеального моменту, не шукай правильних відповідей у соцмережах. Йди та пробуй.
Дозволь собі бути лабораторією для самого себе. Запускай маленькі експерименти, не бійся промахів, відновлюйся після факапів, вчися не лише на своїх перемогах, а й на помилках. Тому що те, що ти знаєш у теорії, не твоє. Твоє – це те, що витримало хаос, втрату і несподіванку. Озирнись на своє життя. Обери хоча б одну сферу, де ти давно топчешся на місці, боїшся помилитися чи соромишся невдачі. І дозволь собі міні-експеримент. Не знаю, напиши пост, зніми відео, відкрий новий проєкт, спробуй нове хобі. Дозволь цьому хаосу струсити твою зону комфорту. Це абсолютно моя претензія на сьогоднішній день до ось цього швидкого контенту в Тіктоці та в Інстаграмі, сторісах, рілсах. Ми всі вийшли з зони комфорту взимку двадцять другого року. У мене виникає питання, а ми були в зоні комфорту? Нам говорили до лютого двадцять другого року: вийди з зони комфорту. З лютого двадцять другого року нам говорять, ну, стало тяжко, бо ми вийшли з зони комфорту. А в мене виникає питання не до вас, до самого себе. А я був в зоні комфорту. Я розумію, класно говорити маркетинговими закликами до дії, маркетинговими словами, але давайте от аналітично помислимо. А ми були в зоні комфорту? Тому для мене виходить, що тільки діючи, тільки проходячи крізь цей хаос, ти відчуваєш смак справжньої сили і твій м'яз антикрихкості стає відчутно сильнішим. Антикрихкість, друзі, це книжка не про броню, а про крила. Це книга, яка повертає тебе до головного, справжнього, живої сили, де міць вимірюється не тим, як ти вмієш триматися за минуле, а тим, як ти сміливо втягуєш повітря після чергового шторму, після чергового провалу. Талеб розбиває ілюзію. Життя не для того, щоб пройти його без подряпин, а для того, щоб поставати кращим з кожним потрясінням, витягати користь навіть із розбитого і знаходити нову версію себе там, де інші бачать тільки уламки. Ця книжка навчила мене не ховатися від невдач, не тікати від цього самого хаосу, не плекати страхи як скарби. Вона ніби запрошує. Візьми свої факапи як будівельний матеріал, дозволь помилкам загартувати твій характер, перетвори кожен стрес, кожен сумнів і кожне падіння на добриво для нових ідей та сміливих рішень. Я останні два роки на кожному живому виступі постійно говорю про те, що я свої факапи візуалізую як е- наплічник, як рюкзак. І я час від часу повертаюсь до них і дивлюся, які дії, які тести привели мене в цьому проєкті, в цьому прийнятті, не знаю, рішення якогось, до цього результату. Ага, не ці? Окей. Я ж кажу, я в цьому відео згадував про людей, які колись були в моєму оточенні. І це абсолютно, абсолютна правда. Коли людина говорить, ти пробуєш розібрати якусь ситуацію, він каже, ні, я все життя їздив на цій автівці.
Я все життя вдівався от в цих бутіках, я все життя жив, обідав в цих готелях та ресторанах. Я не можу засуджувати. Я можу говорити тільки за себе. Я можу ділитися своїм досвідом. Мені це абсолютно допомагає. Звертатися до минулих факапів, аналізувати, дивитися, які дії призвели до таких результатів. І не допускати їх у майбутньому. Моя бабуся колись говорила, коли я був ще маленьким, зараз згадаю, дурак вчиться на своїх помилках, а розумний на чужих. Ну, виходить, я дурак. Ну, вона мене трішки лагідніше назвала дурачок. Ну, але нам потрібно пройти ось цей етап, навчаючись на своїх помилках, і потім аналізувати, дивитися, які помилки робили інші люди. Для чого? Для того, щоб нам їх не повторювати. Друзі, читайте, пробуйте, експериментуйте і не бійтеся бути лабораторією для змін. От мені дуже сподобалася та метафора з цієї книги. Лабораторія для самого себе, лабораторія для змін. Саме так твориться справжня антикрихкість. І, звісно, діліться в коментарях своїми історіями, що в цій книзі або у власному житті зробило вас сильнішими, ніж ви були вчора, ніж ви були в минулому. Бо антикрихкість – це не пункт у резюме, це стиль життя. До речі, я розігрую три примірники цієї книги «Антикрихкість» серед вас. Що потрібно зробити для участі у розіграші? Перше – бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці». Друге – поставити лайк цьому відео і залишити в коментарях відповідь на запитання, яка подія у вашому житті зробила вас сильнішими? Діліться своїми думками, історіями, мріями. Найщиріші і найцікавіші коментарі отримують книгу у подарунок. А результати я оголошу в своєму телеграм-каналі, посилання ви знайдете під цим відео. Побачимось у наступних випусках. Читай, живи, бунтуй.